Ну що ж, повернулися до ефіру і до розмови з Дмитром Чекалкіним. Говорили, так, ми від російських пропагандистів перейшли до теми геноциду. Дійсно, насправді парадокс, бо геноциди у світі були, зокрема, український голодомор, зокрема, Голокост щодо єврейського народу, але справа в тому, що конвенція про геноциди, вона прийнята там, здається, в 48-му році, і, відповідно, зворотньої ж дії закон немає, тобто в зворотній дії не може бути засуджена. І станом на зараз жодна держава не була засуджена за геноцид. Це дійсно дуже важко довести, але дуже хочемо насправді, щоб цей злочин Росії був доведений. Бо те, скільки злочинів Росія робила за свою історію, говорить лише про те, що досі вона не була за жоден із них покарана як слід.
В тому ж справа, що, ну, традиційно згадують в темі геноциду вірменський геноцид, який був на території Османської імперії, потім Голокост, український геноцид, Голодомор, але насправді перші такі прояви етноциду, знищення саме за національною ознакою були за часів окупації Кавказу російськими царськими військами. Ці злочини якраз дуже детально описані були французькими журналістами, які супроводжували війська царських офіцерів. Нагадаю, що ця війна на Кавказі тривала більше 70 років. І ці історії про Хаджі Мурата, про Шаміля, вони тоді набули розголосу по всій Європі, тому що страшні злочини були саме проти черкесів. Да? Це одна з найчисленніших на той час кавказьких національностей, націй, яка була практично знищена докорінно, тому що дві третини просто те, що зараз Красовський, ці страшні <clears throat> його заклики, дай Боже, щоб ніколи вони не здійснилися, але вони 150 років тому здійснювалися, ну, вірніше, 170 років тому, тому що черкесів дійсно спалювали живцем в їхніх оселях, отруювали чумовими цими там отрутою колодязі. Їх топили дійсно в морі, тому що давали можливість їм втікти. Відпливали ці кораблі, начебто відпливали до Туреччини, ну, до османської території Турецької Османської імперії, а потім впритул розстрілювали їх гарматами і топили, ну, там тисячі черкесів були потоплені таким чином. Дійсно, незначна частина змогла іммігрувати, виїхати з Кавказу і оселилися на теренах сьогоднішньої там Лівану, Ізраїлю, Сирії, Йорданії. Я сам відвідував свого часу, коли був консулом України в Ізраїлі, я відвідував черкеські поселення. Там на сьогодні, ну, це дійсно дуже мальовничі такі місця, де вони оселилися, отримали свого часу дозвіл Османської імперії. І сьогодні це такі привабливі туристичні атракції, туди приїздять люди на відпочинок, на вікенд. Але Трагедія цього народу, вона лишається, ну, в них таким серйозним шрамом на їхньому серці, і вони влаштовують досі демонстрації перед черкеси, демонстрації перед російськими амбасадами по всьому світі, зокрема і, між іншим, не тільки українці нещодавно в Ізраїлі демонстрації влаштовували, а й черкеси от згадували свої ці страшні події їхнього минулого, тому що лишилося на теренах сьогоднішньої Росії лише згадки про черкесів, тільки черкеські ці глазирі, одяг, да, і російській літературі, да, і там щось, якийсь адигейський сир ще згадується, да?
І в російській літературі, та, де згадується там про черкесів.
Є такий рецепт цього сиру, але реально черкесів і адигейців немає. Просто в мене одні з таких найяскравих спогадів мого дитинства – це відвідини якраз Геленджика, де зараз побудували там Путіну цей славнозвісний палац. А я пам'ятаю ці чудові краєвиди, ми з батьками подорожували Кавказом, я тоді ще дізнався, що це насправді Геленджик – це біла наречена в перекладі з черкеської мови, якою сьогодні ніхто не користується, і вона вже мертва, тільки назви лишилися. А і, між іншим, тоді познайомилися дуже такою цікавою родиною, з якою робили такі розвідки тоді історичні. Я син маминої подруги, з якою вона досі спілкується, це сьогоднішній наш равин Моше Асман, тут центральна синагога десь тут поруч, да? Міша Асман, якого я пам'ятаю ще таким маленьким хлопчиком. Да? <clears throat> Так от, я думаю, що прийшов час згадувати і ці страшні злочини Російської імперії, і в усіх вони підручниках має бути точно так само, як описано Голокост єврейський, описаний сьогодні, слава Богу, і український голодомор, але і яким чином Кавказ став частиною Російської імперії, які страшні злочини не тільки тих часів, а згадаємо примусову депортацію тих самих чеченців, турків-месхетинців. Я ось 2 роки тому зустрівся в Туреччині з представниками турків-месхетинців, дізнався, що насправді сьогодні це, ну, величезна кількість їх опинилися на території Туреччини, але їх майже повністю депортували разом з чеченцями в 44-му році. Це страшний злочин, який теж досі не описаний детально і не покараний.
Ну і кримські татари. І те, що зробив Радянський Союз із кримськими татарами у 44-му році, у травні.
Ну, я вже не кажу. Абсолютно, абсолютно. Але
Тобто виходить так, що те, до чого зараз закликають російські пропагандисти, це має історичні передумови, і це вже в історії робилося і здійснювалося.
абсолютно, але не тільки історичні передумови, але й сама логіка сьогоднішніх російських процесів, які відбуваються всередині самого російського суспільства, вона невідворотньо до цього призводила. Чому? Тому що я, ну, Нещодавно згадував якраз в одній з програм, яка виходить на прямому каналі Soundcheck, про свої перші враження від такого багатонаціонального цього радянської армії. Я в 81-му році приїхав поступати до військового інституту, і в нашому наметі, який там був в цих літніх таборах неподалік від цього зоряного містечка, де космонавти живуть, і в нашому наметі опинилися одночасно і дагестанці, ну, вірніше, Дагестан – це узагальнююча така назва, хлопці з Дагестану, з Чечні, з Азербайджану, з Грузії, з Вірменії, з Татарстану. І я побачив ну, неприховану ксенофобію з боку росіян, етнічних росіян і, на жаль, з російщених українців, які ставилися, ну, не буду зараз називати ці страшні там образливі терміни, якими називалися, якими зверталися до цих народів. І це сьогодні укорінено в російському суспільстві. Я досі іноді там спілкуюся зі своїми там однокашниками, і вони дозволяють собі ці образливі ксенофобські вислови. Так от, ця страшна оця суміш національних протиріч, яке релігійних, національних, вона для того, щоб відволікти суспільство, саме російське суспільство, треба було каналізувати цю ось іманентну злобу, ненависть по відношенню до інших народів на народи інших країн, на якихось там англосаксів страшних, на жидомасонів, на українців, фашистів, бендерівців. Да, ось треба каналізувати для того, щоб, ну, таким чином нівелювати внутрішні ці протиріччя, які всередині самого російського суспільства сьогодні існують.
Які вони самі мають. Долучимо до нашого ефіру ще одного гостя, Дмитро Капранов, український письменник та громадський діяч, і з нами зараз на зв'язку. Вітаю, Дмитре.
Вітаю.
Дмитре, та, чи чуєте?
Вітаю студію, вітаю ведучу Дмитра, вітаю, ну і глядачі.
Та, ну ви поки чекали. Та, два Дмитра зараз, можна бажання згадувати. Поки ви чекали, ви якраз почули частину нашої розмови. Ми говоримо про історичні витоки російських геноцидів, починаючи від тих геноцидів, які здійснювала Російська імперія або Росія. І як в минулому, так і те, що робить Росія зараз. І ну, виходить так, що ці заклики російських пропагандистів, оцього Красовського там, а тепер уже і Кадирова стирати українські міста з лиця землі, це не просто заклики, та? Це насправді цілком ті рецепти, які вони в минулому вже застосовували, цілком можуть застосувати ще. Як це вам виглядає?
Ну, ви знаєте, я згадую, у Мао Цзедуна є така цитата: «Наш коронний номер – війна і диктатура». Так от, у росіян коронний номер крім війни і диктатури ще й геноцид корінного населення, тому що це метод їхнього засвоєння нових земель. Ну, оскільки їхні всі землі етнічні, так би мовити, російські, це басейн Волги, то їхнє розповсюдження навіть в басейні Волги зустрічало спротив. І от вони виходили завжди з геноцидом. Знаєте чому? А тому що вони не землеробського кореню. Це землероб розуміє, що треба посіяти, щоб наступного року зійшло. Не треба убивати людей, щоб наступного року вони тобі могли сплатити ще раз данину. А ті збирачі, хто живе від промислу, тобто ягоди збирає, гриби, рибу ловить, він ніколи не залишає на запас, ніколи не залишає на вирост. Це у них ментальна особливість, починаючи з формування перших племен. Ми з вами повинні розуміти, що українці – це хлібороби чорнозем'я, а росіяни – це збирачі не чорнозем'я. У нас менталітет зовсім інший. Тобто вони до нас ставляться як до грибів.
Дмитре, ви на зв'язку з нами? Дмитре?
Задача взяти косяка, поки він поруч. Да, я пропадав.
Та, зникає трошки зв'язок, але я сподіваюся, що ми ще трошки можемо продовжити розмову. Ну, от у цьому зв'язку хотілося б поговорити про позбавлення від пам'ятників російських. Трохи нам допомогли в цьому сенсі російські окупанти, як це не кумедно звучить, тому що самі повивозили пам'ятники російським воєначальникам із Херсону, та? Ну, але від решти нам все-таки треба позбавлятися самим. І цього всього добра, не сказати б інакше, його ще, дай Боже, залишається на нашій землі. Як ці процеси все-таки прискорити? Дмитре, чуєте нас?
Уже так, але тему питання я зрозумів. І насправді
Ой, проблеми зі зв'язком. Давайте ми перенаберемо, можливо, телефоном і спробуємо поспілкуватися.
от питання.
Перенаберемо. Мені повідомлять, коли знову буде Дмитро Капранов з нами на зв'язку. Хотілося би почути його думку.
Цікаво, що Путін заявив, що 24 лютого для початку цієї так називаємої операції військової російської було обрано не випадково, що це день народження адмірала Ушакова. <laughs> Так дуже символічно, що зараз якраз цього Ушакова вивозять з Херсону, пам'ятник Ушакову демонтували да і вивезли.
Пам'ятник Ушакова самі якраз і вивезли.
Так що будемо сподіватися, що і решту цих пам'яток, пов'язаних з цією російською.
Ну, якби ж то вони самі от ці свої маркери, які вони понаставляли на нашій землі, самі взяли та повивозили. Але вони руйнують пам'ятник Голодомору, У Маріуполі, вони вивозять скарби з українських музеїв, вивозять, крадуть. Треба називати речі своїми іменами. Просто крадуть. І ось питання, скільки років потім знадобиться для того, щоб повернути ці всі цінності. Я вже не кажу про те, що ще з радянських часів було вивезено, як там срібні врата, як там шапка Мономаха, яка до них взагалі ніякого відношення не має, Москви тоді не було навіть, коли Мономах тут правив. Ну і так далі, і так далі.
Ну, хоча є теорія, що це взагалі ніякого відношення до Мономаха немає, що це тюбітейка
Окей, але нам знадобиться та шапка. <laughs> Вона наша.
хана Узбека, да, що вони вигадали так само, як прив'язали Римську імперію, назвали свого, як його, цього боярина Кішку, назвали його Романовим <laughs> і сказали, що він походить <laughs> від, начебто від римських імператорів, да, і називали <clears throat> Третім Римом свою імперію, якою, на жаль, наш киянин, українець Феофан Прокопович проштовхнув, да, цю теорію про спадковість, начебто, яке відношення взагалі народи, які населяли ці землі, ці болота мошканські, да, мали до, <laughs> ні те, що до Києва, да, яке воно відношення мали до Римської імперії чи до Константинополя, тобто настільки це за вуха притягнуто було все це. Да.
А тим не менш, самі ж вірять у це. Можемо долучити, продовжити розмову із Дмитром Капрановим. Сподіваюся, що зараз трохи краще буде зв'язок. Дмитре, чи чуєте нас?
Да, доброго здоров'я ще раз.
Так, Дмитре, просто хочу спитати про ті пам'ятники, якими просто кишить українська земля. Трохи вони повивозили, от зараз з Херсона витягли цих російських воєначальників, але ж і Катерина залишається в Одесі, Катька Друга і багато інших. От як би це все діло прискорити, щоб ці всі маркери імперські з нашої землі врешті-решт таки позникали?
Тут хочеться звернутися до досвіду нашого рідного Миколаєва, де під час обстрілу ракета буцімто влучила в пам'ятник чекісту, там такий стояв з щитом і з мечем в Будьонновці, прямо напроти церкви ПЦУ нашої української. І от в нього буцімто влучила ракета, хоча злі язики говорять, що ракета, там просто хлопці скористалися повітряною тривогою і підклали туди щось всередини, і воно влупило і розметало його на шматки. Я думаю, це прекрасний рецепт. Тобто, особливо в тих час повітряної тривоги, я думаю, що в більшості міст у нас є можливість взяти гранату чи щось таке, що вибухає, прив'язати до Катерини, і під час повітряної тривоги бабах, і Катерини немає, і це вороги зробили. Не забрали, то підірвали. Я думаю, це універсальний рецепт, який може спрацювати в будь-якій точці України, бо нема таких регіонів, де нема повітряної тривоги. А під час повітряної тривоги, самі розумієте, всяке може статися. Раз і нема.
Ну, статися може різне, але ми, звісно, не закликаємо ні до яких дій. <laughs> Правда ж, Дмитре? Дякую за те, що...
Ми даємо рецепт, а закликати це вже не наша справа. Ми говоримо, що це от Миколаїв. Якщо це в Миколаєві хлопці зробили, вони молодці, і треба брати з них приклад, то це вже я закликаю.
Дякую, Дмитре, що долучилися до ефіру. Дмитро Капранов, письменник та громадський діяч, був з нами на зв'язку.
Я, між іншим, всіх закликаю підписатися на YouTube канал ТГ Шевченка, який ведуть брати Капранови. Я сам багато чого цікавого дізнався з відео, які розвідок цих історичних, які роблять Дмитро та його брат Близнюк на своєму каналі. Так що обов'язково, якщо ви ще не підписані, ну крім телеграм-каналу прямого, в тебе немає свого YouTube каналу.
Немає, немає. Ні.
Да, ну, у Володі Ар'єва є, у чоловіка твого є YouTube канал? Теж немає?
Є.
А, ну так і підписуйтесь, да, на ТГ Шевченка, Володимира Ар'єва, прямого.
Відразу рекламу даємо.
Да, ну і на мій канал теж можете підписатись для того, щоб...
До речі, дуже класний канал, там багато різних жартів, чого зараз бракує, тому що, ну, так, такі...
Яке кончене, це в нас найпопулярніша сьогодні рубрика, яка розповідаємо про ці маразми так званого руського міра, тому що, ну, мені було настільки очевидна ця прірва між реаліями, яких живуть сьогоднішні російські, зокрема, провінції. Да? Ну, тобто я не кажу навіть там про якусь там Самару чи Астрахань чи Саратов, хоча їхні фотографії їхніх там вулиць вжахають, да? Не треба ніяких там брудних бомб, кажуть, що
Ну, це зараз вибухнули телеграм-канали і загалом соцмережі оцими фотографіями російських міст, завалених просто сміттям, не казати б гірше.
брудна.
І після цього пишуть, ну які ще вам брудні бомби потрібні, та бруду і так вистачає в російських містах.
Я слідкував за новинами тих місцин, де народилися в засланні. Там мій дідусь, мій батько, як член сім'ї ворогів народу, які вислали звідси з Києва в 30-х роках. Так от село Благовещенське, там Кіровського району, вони 2 роки тому пишалися тим, що в них відкрилися помпою, так пафосно відкрилися другі мостки для прання білизни. Тобто вони називають полоскалка. Вторая полоскалка відкрилася в цьому селі Благовещенське. Тобто це досягнення <laughs> цивілізаційне.
Серйозно?
Да?
Такого чому вони пральні машинки тирять?
І вони роблять. Так, але ж вони не знають, що для цього треба водопостачання нормальне для цих пральних машин.
І як і чайники, які вони забирають без, власне, цієї підставки, та вони ставлять на газ, і чайник замість того, щоб свистіти, просто смородом сповіщає про те, що він уже закипів.
Ставлять їх на треть росіян не мають нормальної каналізації, вибачте, нормальних туалетів, вони несуть якийсь руський мір. Тобто це така прірва між тим, що вони показували на своїх телеканалах. Зокрема, одна з причин, тому, чому такий страшний рівень самогубств серед чоловіків, які, якщо не помиляюсь, там в 4 рази вищий, ніж середньоєвропейський серед росіян, тому що вони бачать, як начебто живуть там якісь фізруки, які роз'їжджають там на Гелендвагенах в цих серіалах, які, між іншим, знімали тут <laughs> під Києвом Про це яскраве життя російського, начебто, середнього класу, да, чи маникюрниця, яка живе там в трьохповерховому особняку. А насправді російські провінції – це таке ж жахіття, ну така мерзота запустіння, як сказано в Святому Письмі, що ну, це просто обурює, да, це і настільки спонукає до якихось дій показати людям, яка страшна прірва між тим, що показують російське телебачення, як реально живе російська провінція.
А як ти сам вважаєш, зважаючи, що ти був в Росії, так, і в принципі, ну, якось, та, знаєш їх там, умовно. Як ти сам вважаєш, чому ось так? Чому замість того, щоб робити свої міста красивими, квітучими, схожими на Європу, та, як це зуміли зробити європейці, як прагнемо зробити ми, вони натомість навпаки хочуть оцей свій бруд, оцю свою гидоту нав'язати всім іншим. Не жити самим у красі, а примусити всіх інших жити на смітнику.
Ну, тому що роками, десятиліттями накручували цей маховик ненависті, розкручували, що винуватець все Обама, що він Обама цим гадить там в під'їздах, да, що це англічанка гадить, як вони писали, да, що це жидомасони їх спаюють там поколіннями росіян. Я сам пам'ятаю, як в 80-х вже на зорі перебудови почали поширювати КДБ і інші там споріднені структури, ці, ну, начебто секретні доповіді про те, що дійсно це ж жидомасони спаюють, що це що такий рівень п'янства в Росії, це все цей як заколот, світовий заколот жидомасонів проти Великої Росії. Тобто їм, ну, якщо зараз 24 Так, що 24 години на добу зараз ці пропагандистські шоу на всіх російських телеканалах, вони ж втричі збільшили фінансування для того, щоб оцей рівень цієї страшної пропаганди не знизувався, зменшувався.
Це не росіяни п'ють, це їх споюють, так?
Тому настільки принципово сьогодні має значення поширювати це відео, яке було про українську зброю, як вона тут ефективно знищує цих представників цього руського міра, щоб вони сюди не лізли і краще звертали увагу на свої страшні обставини свого життя в країні, для того, щоб зрештою знищена була ця кривава Російська імперія.
Так, і оскільки згадали про відео, то можемо дати ще одне відео на завершення. Відео про українських жінок. Це відео, як мама військова повертається додому з війни.
Боже, яке зворушливе відео, насправді, правда?
Дай Боже, щоб всі наші військові повернулися з фронту, ну а ми
Просто аж сльози навертаються. І жінки, і чоловіки, щоб їх дітки отак зустрічали.
тримаємо інформаційний фронт і залучаємо всіх наших глядачів для того поширювати правдиву інформацію.
Дякую тобі, Дмитре, за те, що був сьогодні зі мною в цій студії. Дмитро Чекалкин, дипломат та телеведучий.